Тож, доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні в нас буде відео про смаки в каві. Цікаві смаки в каві. А, і чому сучасна кава, сучасне кавове зерно, а, дуже відмінно від зерна, яке було ще там десять, п'ятнадцять, двадцять років тому назад. І смак кави, він змінився, він вже не той. То чому? Давайте. А, маємо Гватемалу Ла Болса. А, що можемо прочитати про цю каву на пачці? А, ну, країна Гватемала, регіон У, Ує, Уєтенанананго. Щось таке. Ну, не наша мова, то звучить дивно. Різновид Катура Бурбон. А, дивіться, отут перша відповідь на всі запитання. А, Катура, це, допустим, сорт арабіки, який виведений для боротьби з, а, наче кавовою ржею, чи щось так воно називається. Коротше кажучи, це сорт арабіки, який повинен бути міцним і здоровим. Там не є головним акцентом смак. Отут запитання. І, чесно кажучи, от у мене є Колумбія, більшість е, таких класних сортів кави, вони більше про... М-м-м. Зроблені з сортів, які е, не мають своїм головним акцентом смак фруктовий. Оце цікаво. От. А всі ці смаки, вони додаються. І вони додаються майже натурально. Тобто, мене зараз хвилює те, що а, зараз пішло дуже багато штучних а, ароматизаторів. Це взагалі повний треш, коли ви там читаєте шоколад, ірландські вершки на пачці відкриваєте, вам аж в очі б'є оцей аромат. І зерно таке, воно слизьке. Це доданий розчинник, який роз'їдає пластик і роз'їдає ваш шлунок. То купувати в принципі, в принципі не можна. То треш, давайте так. А є така, ну, наче інфюзія називається, щось таке, коли до зеленого кавового зерна додаються фрукти просто. От, це теж не є гарно, але все по порядку. Почнемо. Почнемо далі з цієї пачки. Вона нам а, обіцяє натуральну обробку. Натуральна обробка – це коли кавова ягода після збирання висушується на сонці під сонячним промінням. Це добре, дивіться. Чому? Здається, перш за все, що кавове зерна буде впитувати кавові соки, які з кавової вишні, за рахунок того, що, ну, по суті, ця ягода гниє на сонці, і ці кавові соки впитуються в зерна. Але це не так, це неправда, це не так працює. А як це працює? Коли на сонці лежать ці ягоди, бактерії, які знаходяться в тому регіоні, або додані людиною. Та-дам! Оце головна ідея всіх Колумбій. І це правильно, і це круто. Бактерії, коли а, розкладають цукри, які є на ягоді, в результаті цієї реакції вони лишають а, хімічні речовини, які по смаку нам нагадують щось. От в цьому випадку бактерії, які з'їли, скажімо так, ягоди, лишили відтінки, які при обсмаженні, знову ж таки, ці смаки з'являються тільки при обсмаженні. Нам будуть нагадувати фінік, темні ягоди, темні ягоди типу смородини. То це не натуральний смак зерна, який, допустим, з'явився в зерні, тому що воно вросло просто. А тому що бактерії спрацювали над розкладенням цукрів на кавовій ягоді і лишили свій слід. І після обсмаження проходить ще одна хімічна реакція, і ми отримуємо ці цікаві смаки. То до смаку кави дуже багато чого залежить. В принципі, бактерії. В принципі, звичайно, ці бактерії повинні з'їсти, скажімо так, ті речовини, які були в кавовій ягоді. Тобто є, ну, щоб вони, ці речовини, з'явились, треба, щоб був окремий правильний регіон, окрема правильна там земля, скажімо так, і правильна кількість сонячних днів, і, і всі ж ці бактерії повинні бути. Оце все збирається. Це, це повторюємо, скажімо так, це можна повторити в різних регіонах, але, звісно, простіше брати каву, кавову ягоду з окремого регіону, от, і з нього виходять такі нотки, які тільки цьому регіону відповідають. От. А сучасні методи обробки оцим, в принципі, займаються колумбійці. Колумбійці дуже круті люди, ну, фермери, які ягоди вирощують, вони якраз розвивають ці нові технології. Можна бактерії додавати, можна додавати дріжджі. Ну, дріжджі дають, наскільки я розумію, такі не дуже цікаві смаки, от, достатньо простенькі. І можна а, додавати чайний гриб. От. І плюс а, азотна, м- є додання азоту і додання м, вуглецевого газу. Це якось там а, дозволяє більш потужно а, оцим речовинам від бактерій проникати в структуру клітин ягод. То ця кава а, виходить ну, зі своїм якимось цікавим смаком. Теж займаються, розвивають. І от на це варто звертати увагу. От, допустим, що у нас? Колумбія Санта-Моніка, виробник Дієго Хорта. І я так розумію, цей крутий чувак дуже серйозно цим займається, тому що персик, яблучний сіль, сидр, ваниль, ром, ці смаки в цій каві відчуваються. Зараз я фільтр зроблю собі і поділюся відчуттям. От. Тож, коли ви купуєте в магазині якийсь мейнстрім каву, звичайно, без того, де серйозно займалися вирощуванням і оцим бактеріальним Доданням смаків, скажімо так, то кава виходить простенька по смаку. І от, може, тому ви не любите кислинку в каві. А, тому що ця кава зроблена, ну, мейнстрім, без душі. Наразі я цю каву приготую і розповім вам про смаки, які є в цій каві. А, які майстри з Колумбії зробили доступним і нам. І це супер, коли кава радує вас не просто гірким класичним смаком, який вам подарила, дарує обсмажка. Бо, по суті, невелика та проблема спалити зерна. То, допустим, ті а, речовини, які в зерні є, йде карамелізація цукрів, які там є, по суті. І якщо ми цей час перетримаємо, ми отримаємо просто гіркий напій. Оце, в принципі, була колись класична кава, коли був розмазаний смак, не було чіткої цілі зробити красиві, допустим, фруктові нотки, тоді виходила класична. А в сучасному світі дуже важливо, щоб оці технології, оця робота людей а, зробила нам а, каву смачною. Смачною, яка дає вам привід задуматися, який смак ви відчуваєте. От. І це гарно. Мелимо каву. Звісно, на ручній кавомолці. І пішло наше готуваннячко. Там повно в інтернеті рецептів, як а, робити проливи на воронці. Ви можете для себе подивитись. Я роблю тридцять секунд дегазацію, потім десь до ста мілілітрів довожу, потім до ста шістдесяти і потім до двохсот двадцяти. І мені а, треба це зробити за десь за дві з половиною хвилини. Тоді я, в принципі, для себе отримую смачну каву. Ну, якщо, звісно, вам цікаво. Якщо ні, то натискаю на паузу і швидко готую. По-різному наразі в мене от другий пролив вийшло сто тридцять шість грам. Ну, ця кава, виходить, так буде а, з меншим об'ємом. Ну, тим краще, буде насиченіше, фруктовіше. Для нас це є головна ідея, щоб кава була багата на смаки. От. Для цього ми її і готуємо. І, до речі, багато людей вклало свої купи зусиль, щоб ми змогли в своїй чашці оцінити ці супер фруктові смаки. За це їм велика дяка. Наразі ми цілимося десь в наші дві з половиною хвилини, десь плюс-мінус так буде. І навіть дивіться, вага двісті чотирнадцять грам мілілітрів. Все десь так і є, як ми цього і хотіли. Єдине, по часу трохи, певне, буде більше. Давайте два сорок віддамо, бо все ж водички трохи є. І будемо смакувати. Це два сорок п'ять, і ми отримали чіткий рівний рівень в кавовій воронці і смачну кавку.
Яку з задоволенням зараз вам протестую. Тож, усі зусилля багатьох людей дозволяє мені тепер смакувати цю крутезну каву. До речі, вдалося. Цей фільтр і в мене не дуже часто вдається. Ну, не дуже часто. Давайте так, третина випадків десь так. Да, тут є оце багатство смаків, кислинка, яка і повинна бути, яка повинна радувати. От. Тож, наразі багато людей робило дуже багато дій, вирощуючи каву, гарно сортуючи її, оброблюючи. А потім гарні обсмажчики гарно і правильно обсмажили каву, щоб ми змогли смакувати гарні сорти. От. Тому треба все ж таки ретельно обирати гарну каву. От. Тоді ви зможете, як я, навіть оцінювати ці крутезні смаки. От що мені наразі нагадує? Ну, як на диво, такого смаку там нема, але мені щось сливкою. Якийсь цікавий присмак сливки. А, і, можливо, да, оцей яблучний сидр, який повинен бути. Ага. Яблучний сидр, сливка. І при тому це кава. Тобто, всі оці багатства смаків не відміняють того, що кава – це а, напій, який дає вам бадьорість, який має приємну гірчинку, а, і який своїм смаком може вам створити день. Тож купуйте гарну каву від гарних професіоналів, які її вирощують, і будете просто отримувати шалене задоволення. Дякую за увагу. До побачення.